Власне, про це будемо спілкуватися з нашою гостею, яку ви, бачу, повідомлення наші під трансляцію дуже сьогодні чекали цілий вечір. Це Ірина Фаріон, мовознавець, народний депутат України сьомого скликання. Пані Ірино, я дуже рада вас вітати в нашому етері.
Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава.
От бачили, дивилися разом ми матеріали, і нині у ЗМІ обговорюють оце інтерв'ю Христини Соловій, яке вона дала Єфросиніні. І, ну, зокрема, уривок, де Соловій заявила, що українці дуже толерантні з тими, хто помилився, зокрема, особисто з Машою Єфросиніною. І співачка пригадала і мовний скандал з іншою блогеркою Еммою Антонюк, яка гостро відреагувала на заяву Єфросиніної, мовляв, після повномасштабного вторгнення не змогла записувати проєкт українською Маша Єфросиніна. От ви бачили цей шматок інтерв'ю, можете його прокоментувати?
Ну, я побачила вже тоді, коли ви попросили це прокоментувати, тому що мене ця так звана Маша ніколи не цікавила, вона завжди для мене була представницею чужої дикої культури. І у цій перепалці із пані Соловій вона це найяскравіше продемонструвала. Я б це назвала істерикою імперської маргіналки, тому що всі, які сьогодні говорять московською мовою, це реально маргінали. А позаяк вона досі називається Маша, то це означає, що вона, власне, той маргінальний шлях і сповідує. Але для нас дуже важливо звернути увагу на основні посили, які нам ця Маша запропонувала, які свідчать про глибоку кризу ментальності тих людей, які реально служили московському міру. І тут пані Соловій дуже слушно сказала, що кров на їхніх руках застигла, і вони мостили російським язиком шлях для московських танків. Не було би тут руського язика, не мав би кого Путін захищати. Я про це говорю щонайменше років двадцять. І договорилася навіть до того, що мене звільнили через це з роботи, через цю власне правду. Але у цій ситуації я би хотіла прокоментувати те, що говорить ось ця, ось це імперське творіння. Мовляв, аудиторія просила іншого. Аудиторія завжди просила Володимира Івасюка. Аудиторія завжди просила Ігоря Білозора. Аудиторія завжди просила пана Гігу. Аудиторія завжди просила Бобала і Сандулесу, і про це свідчать ці аншлазні концерти, які сьогодні зривають ці співаки. Аудиторія завжди просила лицаря української пісні Тараса Петриненка. Аудиторія завжди просила Андрію, Андрія Середу із групою «Кому вниз». Пригадую, що щоб потрапити на його останній концерт, то до опери треба було вистоятися в такій черзі, як оце галичани стоять до плащаниці. Аудиторія завжди їх просила. Але політична ситуація в країні була така, що для тих співаків було щонайменше двадцять п'ять відсотків української пісні у радійному форматі. І пригадуєте, яка битва йшла, щоб тих двадцять п'ять відсотків було, і така собі депутатка Лукаш посягала на те, щоб їх взагалі вилучити.
В результаті сьогодні ми маємо українську музику на наших хвилях, але цю українську музику поволі витискає інша музика, англомовна. Тому аудиторія не просила цього. Навпаки, вони насаджували українській аудиторії руський мір не тільки тому, що вони за це отримували гроші, а тому, що це був їхній світогляд, тому що це раби. Цього найбільше бояться ось ці імперські маргінали, тому що вони завжди були московськими рабами. Це перше. Що означає артист відповідає запиту? Ні, артист не відповідає запиту. Артист має вести суспільство високими ідеями за собою. Чи ці люди здатні на високі ідеї? Ні, вони не здатні на високі ідеї, тому що вони неймовірно примітивні з огляду на свій спосіб мислення і з огляду на те, що вони дають нашому суспільству. Тому я ніколи цю Єфросініну хіба випадково долинали до мене якісь її думки, від чого я просто бралася за голову, що це сидить і що це говорить. Далі, вона каже пані Соловій, що ця говорить трохи категоричні речі. Тобто, шановне панство, ми маємо розуміти, щойно українець починає називати речі своїми іменами, як з них ось цієї аудиторії імперської вилазять роги і копита, бо вони звикли, що ми дуже чемні, що ми дуже поступливі, що ми дуже до них лояльні. Коли ж ми починаємо наступати, то з них лізе оце імперське тло, тому трохи категоричні речі. Речі не бувають трохи категоричні. Вони або категоричні, або не категоричні. У час московсько-української війни ми не можемо бути некатегоричні, бо тоді ми станемо капітулянтами. Далі ще одна. Повір мені, будь ласка, що це за апелювання? Вірити в що? Вірити в те, що лягати під ворога – це нормально? Вірити в те, що служити Москві – це якийсь час було нормально? До цього вона закликає таких, як Соловій. Далі спекулюєш моїми словами. На превеликий жаль, Соловій слухала ось це Ось цей монолог імперки, а потім їй проаплодувала, на що ця абсолютно слушно зреагувала, що ти аплодуєш мені іронічно і скептично. Від цього Соловій відхрестилася. Це насправді погана ознака. Тобто треба було максимально наступати. Треба було не тільки дати можливість їй виповісти всі ці і, і імперські хроби, які живуть в цій особі, а максимально наступати силою українських наказів і силою української правди, і силою українського панування на своїй землі, бо ми і досі ідеологічно на своїй землі не пануємо. Далі, що вершина ідіотизму, який ми чуємо від цієї Маші, формування молодої незалежної країни. Ну, очевидно, особа не знає про те, що українська держава не молода. Українська держава має щонайменше тисячолітню історію, а відродження української держави дев'ятдесят першого року сягає часів У Ен Ер.
Ну куди ж для короткої пам'яті Маші опановувати такі історичні аксіоми? Це для неї надзвичайно складно. Далі вона, звісно, вдається до того, що так люблять ці істоти, які відірвалися від своєї мови, а до чужого берега належно не пристали, а тепер в час війни намагаються з того берега зіскочити. Я абсолютно не вірю тій їхній позиції і тимчасовій українській мові в їхніх устах. Було названо мовні, далі йде оце негативне слово, скажімо, мовні, ну, різноманітні випади, щоб не називати цього слова на букву «С». Це не є мовні «С», це насправді дуже серйозний конфлікт, який триває всередині нашої держави. І цього конфлікту між рускоязичними і українцями не треба боятися. Навпаки, від удару тих двох протилежних сил народжується зовсім нова якість українського суспільства. Коли українці перестануть розуміти термін рускоязичного населення, то тому що юридично такий термін відсутній. І з огляду на це є рішення Конституційного суду від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року, коли рускоязичне населення – це є політичний конструкт, на який не поширюється жодне юридичне поле. От, власне, тоді, коли ми перестанемо вживати цей термін, зникнуть з інформаційного простору такі, як ось ця Єфросініна, яка тепер однозначно перефарбувалася під хвилю, тому що ніхто сьогодні публічно насправді москвоязичного слухати не хоче, я маю на увазі притомну публіку. Про непритомних маргіналів ми говорити з вами не будемо. Ну і ще, ти не маєш толерантності. Ну, очевидно, ця особа не знає, що означає слово толерантність. Толерантність означає, це біологічний термін, первісно, це нездатність організму боротися з мікробами. Тобто українців весь час закликають до того, щоб вони здалися власній хворобі, щоб вони вмерли, щоб вони пропали, щоб їх роз'їли оці внутрішні хвороби. Замість того, щоб ми були максимально нетолерантними до чого? Максимально нетолерантними до зла, максимально нетолерантними до ворога, максимально нетолерантними до мови ворога. Вони цього панічно бояться, тому що вони з останніх сил тримаються за ось це своє панування над українцями. А тут раптом наступає такий історичний момент, коли на сцену історії виходить українець з його величністю українською мовою. І вони змушені з цієї сцени відійти. Тобто вони стають реально маргіналами. Від цього вони бісяться і у нервах, в істериці викидують всі ці основні тези, які ми і почули завдяки фантастичному визначенню від Соловій про кров на їхніх руках і про дорогу, яку вони стелили для московських танків Використовуючи музичний продукт і використовуючи мову, начебто у своїх толерантних інтересах. Ось такі міркування викликало в мене, викликав в мене цей діалог, в якому пані Соловій, звісно, не дала належного відсічу цій імперській особі, але насправді уможливила нам ще раз почути весь цей набір їхніх безпорадностей. Тому будьмо максимально нетолерантні до нашого ворога, і тоді наша перемога буде не за горами, а буде поряд.
От ви добре підмітили, якраз Єфросиніна дуже гостро відреагувала на оці слова Соловій та про кров на руках, але, мовляв, така позиція, вона зазначила, призводить до ворожості в країні.
А, правильно, я забула ще, так.
Хоча, ну, певні артисти раніше відкрито і чесно визнавали, що були причетними до зближення з Росією всі ці роки. А от, на вашу думку, Маша Єфросиніна не усвідомлює цього?
Вона не може цього усвідомлювати, тому що ментально ця людина не змінилася. Тобто мова в її устах звучить абсолютно ритуально. Тобто вона не хоче втратити своєї медійності, і вона готова пристосовуватися зараз до ось того моменту, який в країні є. Щойно ми послабимо свої позиції, щойно ми станемо знову до них толерантними, вони знову вийдуть на перші позиції і будуть накидувати нам посил про хороших русських, про русську культуру, про Булгакова, про русську пісню і так далі. Ці люди насправді внутрішньо не здатні змінюватися. Ми би про них були надто доброї думки, якщо би так вважали. Вони мали всі можливості стати іншими за час відновлення української держави від дев'яносто першого року. Натомість вони все робили для того, щоб на теренах України будувати ще одну Московію. І вони її реально вибудували. І зрештою дев'яносто п'ятий квартал також це пречудово робив. Тобто вони запроваджували у нас на теренах України ідеологію чужої держави. І якщо ми цього не сприймали, вони нас звинувачували в нетолерантності, вони нас звинувачували, що це призводить до мови ворожнечі. А насправді вони завели ворога тим своїм мисленням у нашу з вами хату. І ми сьогодні кожного дня під ракетами, бомбами, і наші хлопці на нульовій позиції ледве стримують дикого ворога. Тому що ідеологічно Україна всередині програвала від року до року. І щойно тепер українська музика вийшла на, на авансцену того, чого, де вона і заслуговує бути. На відміну від Єфросініних, Полякових, Лободів і всяких інших. Даруйте, я не особливо тим цікавилася, але часом долинали ці їхні пенія.
А от, власне, <laughs> ці артисти, яких ви перелічили, та й взагалі ті, які, от, за словами також Соловій, будували оці мости культурні між Росією і Україною, і намагалися всидіти на двох оцих двох стільцях. От, на вашу думку, чи взагалі існує виправдання таким артистам? Чи можна й готові ми пробачати тим, хто от раніше там будував оці мости, а нині вже щирий патріот?
Ні, на що їм пробачати? Не треба їм пробачати. Треба навпаки максимально маргіналізувати їх з інформаційного простору. Вони мають відповідати за той жах, який вони нам заводили в країну. У чому справа? Ми своїм пробаченням насправді продовжуємо власну смерть. Тобто треба врешті навчитися дати дуже категоричну оцінку тим людям, які працювали із Московією. І найкраща розплата з ними буде максимальне їх усунення з інформаційного простору, тому що це люди, які постійно живилися цією своєю публічністю і розносили цю заразу по цілій країні. Ворога пробачають тільки тоді, коли він вже упокоївся. Ось тоді можна пробачити кого завгодно.
От і на завершення, я знаю, що ви вже коментували оцей сумнозвісний кліп Соловія Жадана раніше, ну, у церкві Святого Андрія, який зняли. Але от у цьому інтерв'ю Маші Єфросиніній його знову цей кліп обговорювали, ну, зокрема, що в церкві був сценарій скандального кліпу. На вашу думку, чи змінює цей факт щось кардинально?
Я не зовсім зрозуміла. Можете ще раз повторити запитання?
Е, чи змінює факт того, що у церкви був сценарій, як заявила Соловій в інтерв'ю Маші Єфросиніній, чи змінює це взагалі щось кардинально, от, до прикладу, у вашому ставленні так, до цієї ситуації?
Церкви був сценарій, тобто церква погоджувалася на це?
Ну, за словами Христини Соловій, церква знала і мала сценарій, так.
Ну, ви знаєте, щодо нашої церкви, і, зокрема, греко-католицької церкви, то ми можемо висловлювати надзвичайно багато претензій, тому що церква катастрофічно злібералізувалася, і про це свідчить установа, до якої та церква припнята. Ця установа називається Український католицький університет. Коли студенти цього університету в часи трауру через загиблих в Умані влаштовують тут у Львові е, вечірку. Я не можу однобічно судити це, я не знаю, кому вірити, чи вірити церкві, чи вірити Соловій, але в будь-якому випадку для мене це абсолютно неприйнятна річ сидіти до вівтаря спиною. Я взагалі вважаю це безпрецедентною провокацією оцього примітивного, убогого, нікчемного лівацтва, яке йде від Жадана і від того середовища, яке його оточує. Тому абсолютно нормальної публіки це викликає категоричний спротив. Нехай у церкві правлять службу Божу, а на майданчиках, там, де співають, Слід робити це відповідно до концертних залів, а не використовувати церкву саме так. Якщо дозвіл для цього надала церква, то, чесно кажучи, мене це і не особливо дивує з огляду на це, які внутрішні процеси там відбуваються.